Аня Заклецька і Денис Денисенко в студії. Чекаємо ми на дуже важливу справу, яку вам обіцяли. Власне, принагідно хочемо нагадати, що Радіо Промінь – офіційний медіапартнер Євробачення в Україні.
Триває прийом заявок на фінал, який відбудеться в лютому 26-го року у форматі великого концерту. Подати заявку можуть як сольні виконавці, так і гурти, склад яких не перевищує 6 людей. За результатами попереднього відбору буде сформований лонгліст учасників, які продовжать участь у нацвідборі. Такий список міститиме до 15 виконавців. Учасники мають пройти прослуховування, особиста участь в якому є обов'язковою. А за результатами прослуховування до 15 грудня буде обрано список фіналістів відбору, який міститиме, зрештою, 9 виконавців. І ми сьогодні обговоримо всі ці подробиці із нашою гостею, продюсеркою цьогорічного музичного конкурсу Джамалою. Джамало, привіт, вітаю.
Привіт, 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 вітаю вас. Добрий ранок.
Днями ми бачили поширене тобою відео, в якому ти доволі так сумно коментуєш перші заявки від претендентів на участь у нацвідборі, мовляв, із таким підходом, <laughs> пряма цитата, ми і слона не продамо. А що тебе так засмутило?
Так. Дивіться, не сумно. Ні, це було не сумно, це було різко. Я би точніше сказала, і чому це було саме так. Дивіться, прийом заявок оголошено було ще з серпня, тобто було достатньо, і в жовтні він закінчується. 27 жовтня, якщо я не помиляюсь, включно останній день прийом заявок. І це перший пул, так би мовити, заявок, який я отримала. Я глибоко в процесі. Я як продюсерка не просто, знаєте, мій момент, типу, умовно кажучи, там в лютому, коли ми бачимо всю цю картину. Мій процес вже почався там з 1 вересня. Що це означає? Я вислуховую матеріал, який надсилають, я вислуховую все, що відбувається в світі, в Євробаченні, в музиці. Я стала Гремі-академіком. І 15 жовтня закінчився прослуховування і голосування Гремі-номінантів. А це означає, що в кожній категорії по 300 співаків, виконавців, пісень і так далі. Тобто, до чого я це все кажу? Що я глибоко в процесі. І зранку, там, 4 дні тому, я, коли записала ці кружечки в Телеграм, це дійсно було імпульсивно і дуже, знаєте, так щиро. Насправді, я от якраз після прослуховувань мала задати людям тон. І чому я це зробила? Тому що дуже багато людей насправді не надіслали навіть пісні. Що це означає? Тобто, можливо, десь загубилася комунікація, і люди не зрозуміли, на який конкурс вони взагалі подаються. Чи то «Голос країни», чи то просто на конкурс на найкраще відео, чи сторіс. Тому що чому моя була така реакція? А тому що багато людей надіслали мені просто, я не перебільшую, відео сторіс, ну, типу там сторіс 30-40 секунд з чимось. Ну, типу, я не можу сказати, це що, пісня, не пісня. Тобто я була шокована тим, що багато людей не зрозуміли, артистів, що це конкурс Євробачення, це масштабніший майданчик. І для мене це не просто конкурс і наша з вами можливість сказати ще раз світу. Ми тут, ми робимо музику, ми робимо музику дуже міцно попри все. Більше того, ви враховуєте той момент, що всі попередники перед тим, як всі учасники, всі представники, не учасники, а всі представники на конкурсі Євробачення, вони ж для нас з вами оцю підготовлюють цю платформу, тому що вони своєю працею нам роблять так, щоб нам було легше потрапляти в фінал. І ми всі кажемо так з гордістю і з радістю про те, що Україна завжди проходить фінал, гранд-фінал Євробачення. Ви думаєте, це випадково? Це через працю. І так, дійсно, я буду вимогливою, вибагливою, якщо це стосується нашої країни, тому що це не конкурс містечковий якийсь, це наш шанс ще раз сказати. Ми не можемо, знаєте, нехтувати цим таким поодиноким випадком, коли ми можемо сказати, що ми існуємо на музичній мапі світу, і це не просто якась така історія, яка відбувається кожен місяць, чи кожен там, я не знаю, кожен півроку. Це раз на рік в нас є така можливість. Тож я говорила по-дорослому, це не дитячий конкурс, тут дорослі люди, 18+. Так що Я вважаю, що якщо я би не здала цього чарівного пенделя, вибачте, можливо, люди просто не зрозуміли, що так, а ну прийдіть до себе, це дійсно конкурс Євробачення.
Клас.
І мене...
Нехай, Джамала, нехай спрацює цей чарівний пендель.
А ви знаєте, що спрацювало? Вже наступного дня я відкриваю, о, оце класно, о, це класна демка, ой, це класна демка.
Ми бачимо. <laughs> Так. Ось.
Фух,
Працює, вона працює так.
<laughs> вона працює.
Джамало, буквально коротко на завершення нашої розмови.
Так, так,
Звісно, щороку виникають питання у людей, відомих, невідомих, неважливо, про зміну конкурсних правил, щоб в ньому могли взяти участь артисти, які, припустімо, виступали в Росії або на анексованих територіях після 2014 року.
так, так.
Твоя позиція, твій коментар щодо цього? Про зміну правил.
Дивіться, це взагалі не в моїх повноваженнях, я відповідаю тільки за музику.
Угу.
Я повністю довіряю Суспільному, що стосується правил і все таке інше. Звичайно, я думаю, що, можливо, його треба трошки вдосконалити, це формулювання. Воно має бути про позицію політичну, воно має бути про якісь, не знаю, що якісь там, знову ж таки, я не берусь формулювати саме правила за Суспільне, тому що я відповідаю суто за музику. Але, можливо, дещо передивитись, тому що я, наскільки я розумію, що воно тоді в 19-му році, да, якщо я не помиляюсь, було <clears throat> дійсно дуже швидко прийнято, і все це було якось дуже емоційно в тому році.
Так.
Можливо, треба трошки допрацювати, але тим не менш все одно залишається історія, в якій ми точно знаємо, що представник від України на конкурсі Євробачення має чітку позицію, має дійсно представляти, як би це знову голосно і пафосно не звучало, представляти всю нашу країну. Він не тільки представляє свою творчість, а всіх нас під час війни. Ви пишіть про себе, пишіть про свою біль, пишіть про коханих, пишіть про мати, пишіть про тата. Будь-яка тема, але багато демок було такі на грані, знаєте, тому я теж зауважила на цьому, що важливо все ж таки, подаючи демку, і я дуже чекаю на ваші пісні. І чому я кажу не пісня, а демка, знову ж таки, зверніть на це увагу.
Що коли ви надсилаєте до 27-го демку сформовано, це має куплет, приспів, бридж, тобто це вже майже пісня. Але ви, наприклад, пишете: в мене немає грошей доробити аранжування, в мене немає професіоналізму доробити вокальну якусь режисуру в цій пісні. Так от, я вам кажу, що я як музична продюсерка в цьому році офіційно можу це робити. Тобто ми можемо з вами доробити вокал, зробити драматургію. Ага, тут ми злітаємо, тут у нас верхня нота, доробити аранжування. Я підключила всіх своїх класних саунд-продюсерів, сонграйтерів, щоб ми всі вже в такому режимі доробили всі ці демки за наші кошти. Тобто я кажу, що присилайте мені класний матеріал, я дуже його чекаю, я чекаю на справжні унікальні голоси, я чекаю на справжніх сонграйтерів, тому що, знову ж таки, це конкурс пісні, і який би ви там не були виконавець, концертуючий, з досвідом і таке, і таке, і таке, якщо немає пісні, так ми слона не продамо.
Не знайдемо.
Знову ж таки, повернулись до тої ж цитати, з якої починали.
Музична продюсерка цьогорічного конкурсу Джамала була з нами на прямому зв'язку. Дякуємо тобі за роботу. Нехай знайдеться той шедевр, який ти шукаєш.
Дякую вам величезно, дякую.
Ну і нагадаємо, що триває прийом заявок на фінал на національний відбір на Євробачення 2026 року. Подати заявку можна до 27 жовтня.
В студії Аня Заклецька, Денис Денисенко. Ми з вами вже почуємось на початку наступної години.